Всіх вітаю! Сьогодні 24 грудня. Давайте з вами пройдемось по останнім новинам. Що хочу ще побажати всім ввечері смачної куті. Так, давайте спочатку зараз, давайте про... <clears throat> Так, Україна та Великобританія готують угоду на багато-багато років. Я хочу запитати, а чи буде ще такі угоди, контракти, партнерства України та інших держав на найближче майбутнє? На найближче майбутнє. Чи будуть ще угоди? Так, а ну-ка, 10 монет. Башня. Луна. Двійка жезлів. Плани є, але знаєте коли? Після закінчення тієї ситуації, в якій ми зараз, да, після змін, після завершення того, що в нас зараз відбувається, будуть нові партнерства і нові угоди з іншими країнами. Так, а давайте запитаємо про Ростовщину вчора ввечері. Туди завітали якісь добрі дрони, а може і не тільки. Ростовська область, аеродром Міллерова. Які наслідки для них? Які наслідки для них? Які наслідки вчорашньої ситуації аеродром Міллерова? Знов та ж сама карта. Ой, удари, великі грошові втрати. Дуже великі грошові втрати. І чого? Втрати чого? Втрати якісь військові ресурси втрачені. Втрачено дуже велике, таке відчуття, що там склад був або щось ще. Да, втрати, бідність. Так, знов будуть агресію. Ось агресія в наш дім. Тобто погрози, знову будуть погрози, що буде вам відповідь по військовим об'єктам і не тільки. Чекаємо нових погроз.
Наступна новина. Безугла тут вчора. Знову вона все знає про всіх. Хто що планує, хто що, ну, це взагалі. Каже, що Сирський збирається закрити ось цю карту про фронт. Чи це правда? Чи це правда, що каже Безугла вчора про Сирського? Сила, плани, Ієрофант, плани в них такі були. Зірка, щоб це все побачили, почули, і щоб був тупик. Тупик і диявол. Ну, тобто, ще більше, до нього і так довіри зараз нема, до Сирського, із-за того, що відбувається на фронті. А мета Безуглої, тобто, ну, це зрозуміло, що не її бажання, а когось, бажання якогось ієрофанта, щоб ще більша була до нього недовіра всіх людей. Ну і все. Чекай, вибір. Да, повішений, повішений, Україна. Чи дійсно він збирається це зробити? Чи дійсно Сирський збирається закрити ось цю карту про фронт? Чи дійсно Сирський збирається закрити карту про наш фронт? Та чому? Трійка кубків, двійка кубків, п'ять жезлів, удар, 10 монет, паж мечів, хитрість, хитрість, імператор, ілюзія. Ілюзія. Закрити ні. Те, що він не дуже задоволений їхньою там роботою, ми зараз питаємо, чи там правдива інформація, а закрити, ну, тут ілюзія падає, щось таке, ну, ви зрозуміли. Так, чи правдива інформація на ось цій карті про наш фронт? Чи правдива там інформація на цій карті про фронт? Луна. А ну, чого луна? Посланник жезлов. А чого? Тупик. А чого? Робота, плани. Ага. Вони як, дивіться, не вся інформація на карті правдива в плані того, що вони якось спішать. Ну, там, наприклад, населений пункт в них на карті червоний, да? Тобто вже все окупований, а насправді він ще ні. Вони якось опережають события, спішать. Спішать зі своєю інформацією, якось наперед. Ну, так.
Далі, дивіться, Україна буде відповідати за всі кошти, які США до США нам відправляла допомогу, в плані допомоги. Але це відбудеться, коли зміниться влада в Америці. І що чекає? Що чекає? Хтось отримає покарання, когось знайдуть, хто причетний до. П'ять монет, бідність, когось знайдуть, победитель. Україна. Сонце, жадібність, привласнення коштів, великі, дуже великі гроші. Тобто буде розслідування і там дуже великі суми. Дуже башня. А знайдуть когось, покарають. Сім мечів, зрадник, диявол, башня. Ага. Оцього головного дуже важко буде викрити. Дуже важко. Дуже важко. Карта пасива падає. Ну, знаєте, як тут показує? Чого важко знайти? Тому що башня, фронт, воно там все згоріло і так далі. Так, і останнє. Ми ось заявлення, Центр досліджень каже, ми можемо побачити ще одну хвилю міграції після скасування військового стану в Україні. Чоловіки поїдуть до своїх дружин та дітей за кордон. Чи так воно і буде, що після скасування військового стану чоловіки відразу поїдуть за кордон до дружин та дітей? Чи так воно і буде? Чи так воно і буде? Ілюзія. Знаєте що? Я не думаю, що відразу для всіх чоловіків відкриють кордони. Відразу після скасування стану. Не думаю. Ні. Пасив, ні. Маг, тут щось будуть з цим робити, щоб цього не відбулося. Що ж тоді? Хто ж тоді залишиться? Давайте спитаємо, знаєте, ще як? Яка кількість? Скільки українців? Яка у відсотках? Яка кількість українців у відсотках повернеться після скасування військового стану додому? Скільки? Яка кількість повернеться додому після скасування? Яка кількість повернеться до України? 10 монет, победитель монет, 9 мечей. Більша кількість боїться, в них страх. А хто ж тоді повернеться? 10 кубків, 9 жезлів, 5 монет. 7 в очікуванні, ілюзія. Ну, якщо ми думаємо, що всі повернуться, ні, це ілюзія. Колісниця, 30%. Колісниця. Ті, хто хочуть, повернуться відсотків 30, ну, може, 40. 30-40% <clears throat> повернеться поки що додому. Угу. А решта будуть чекати. Решта будуть чекати. Да, чітко або 30, або 40% повернуться. Ось такі справи. Всім тихого дня.